Grabar. Добрий день. Сьогодні будемо рахувати. Сьогодні в нас про те, наскільки часто ми використовуємо числівники в нашому житті. Але перед тим, як щось рахувати, я вам зараз ще покажу, ну, це ви вже знаєте, правда? Uno, dos, cuatro, cinco, seis.
Мгм.
Це повторення. Я вам ще покажу, що відбувається з числівниками від 100 до мільйону з основними такими. Коли в тебе є 100, то коли це просто 100, ти кажеш cien.
Мгм.
А якщо треба додати 121, використовується форма ciento, довга. Тобто, якщо там далі йде якесь продовження, ciento veintiuno, ciento treinta y siete і так далі.
Мгм.
Dos cientos. Бачиш, тут заховалося слово два, dos, і cientos – сотні. Дві сотні.
Мгм.
Tres cientos.
Мгм.
Оце саме сотня, слово ciento.
Мгм.
Ага.
Далі повторюється, бачиш?
Да-да.
Cuatro
Cuatrocientos.
500 вибивається трохи зі
Кі, ні, подожди, не так.
Так.
Quinientos.
Quinientos, так? Воно не схоже. Quinientos не схоже. Dos, tres, cuatro схожі, doscientos, trescientos, cuatrocientos, а 500 вибилося.
Угу. Угу.
А далі знову. Seis.
Seis cientos, setecientos,
Seis. Dos.
У нас було siete, пам'ятаєш, у нас в siete була і.
ochocientos. А?
Siete, бачиш, siete.
Мгм. Ага.
А коли 700, там оця і випала. Але, в принципі, можна здогадатися, що sete – це від siete.
Sete. Угу.
Setecientos, далі.
Ocho cientos.
Угу. І nueve теж трошки помінялося.
Nove.
Novecientos.
Novecientos. 1000 дуже просто, три літери.
Mil.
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 У нас, коли Елка йде останньою, вона трошки пом'якшується. Замість mil стає mil.
Mil.
Mil. А мільйон буде
Millón.
millón. Подвійна Л читається як Є. Тобто, що ми далі робимо з цими числівниками? Якщо я хочу сказати тисяча.
А чуєте, Надя, а якщо оце я говорю мільйон, як воно звучить по-іспанськи?
А, ну, дуже вгадується, дуже легко.
Можна понять?
Якщо я тобі скажу, так само, як ти, от послухай, як я тобі скажу millón, ти ж зрозумієш, що я кажу millón?
А?
Мільйон.
Ну, могу, если вже йдеться про це, так, конечно, пойму.
Так.
А якщо не йдеться, так хто знає.
Ну, як правило, йдеться. Коли ми про щось говоримо, то ми говоримо в якомусь контексті.
Ну да.
Якщо там хтось тобі скаже: о, millón grivnas, о, millón de perros, millón de no sé qué cosa. Ну, ти зрозумієш, що йдеться про мільйони.
Ну да.
В принципі, здогадатися можна. Що ми робимо, щоб було, наприклад, цифра більша? Не знаю, 1350. Ми просто беремо 1000, mil, беремо 300 і 50. Як сказати 50? Це найважчий, один із найважчих числівників.
А, о, боже мой, як це ж 50?
Отут.
Quintos, ні?
Ні, шукайте.
Cincuenta.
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 Отже, я просто беру mil trescientos cincuenta.
Cincuenta.
І якби тут було ще якась одиниця, я б сказала cincuenta y tres. Тобто я просто нанизую, як і в українській мові, 1351.
Да.
Просто що в іспанській перед одиницями з'являється і. 50 і 1. А ну давайте спробуйте сказати ваш рік народження. Я поверну сюди.
А, тисяча, це mil, mil, 1900, novecientos,
Mil, так. Так.
cincuenta,
Cincuenta
cincuenta, о, <laughs> uno, dos, tres, cuatro,
y cuatro.
cuatro.
Mil novecientos cincuenta y cuatro. Повтори.
А, <clears throat> mil, novecientos, cincuenta, та, то, та чи то казав?
Та, завжди А.
А?
Cuenta
Cincuenta, о, cuatro.
y cuatro. Y cuatro.
А, і cuatro.
Ще раз, поки не запам'ятаєш.
Ого. Mil novecientos cincuenta cuatro.
Y cuatro.
І cuatro.
Виповняй. Mil novecientos, в кінці с має звучати, mil novecientos cincuenta y cuatro. Повтори.
Mil novecientos cincuenta cuatro і cuatro.
Y cuatro. Ще раз, <laughs> поки не вийде гладенько. Mil novecientos cincuenta y cuatro.
Ну, це тренування. Mil novecientos cincuenta y cuatro.
Так, тепер папа, твій рік народження. <laughs>
Mil, ку, ну, mil cuento,
Nove. Ні, не cuento.
Почекай, 900 треба спочатку сказати.
а, mil novecientos
Так.
cuadros ocho, ocho.
Cuarenta. Cuarenta.
Ні. Cuarenta і, і,
А, cuarenta ocho. А, і ocho.
Ще раз, поки не запам'ятаєш.
Mil cuentos.
Які cuentos?
Ну, почекай, 900 пропускаєш, ти щось дуже старий получаєш.
А, nove, novecientos, novecientos.
<laughs> Давай. Novecientos. Mil novecientos.
Mil cuecientos, Mil cuescientos
Подожди, яке cuecientos?
Ні,
Novecientos.
Mil, nueve.
mil Novecientos
Ага, а тепер 40.
Cuarenta ocho.
48.
Cuarenta.
Cuarenta, cuarenta y ocho.
Cuarenta.
Давай з тобою так зробимо. Називаєш одиниця, десяток, сотня, тисяча. Як сказати 8?
Ocho.
48.
48, cuarenta y ocho.
Супер, 48. Тепер скажи мені 948, я повернусь сюди. 948.
Novecientos cuarenta y ocho.
Супер. А тепер додаємо 1000.
Mil novecientos cuarenta y ocho.
А послухайте тепер, який я скажу рік. Послухайте, чи здогадаєтесь ви, що це за рік такий? Dos mil nueve. Dos mil nueve.
2, 2000, ну, Nueve.
Nueve.
Nueve 900, nueve, 9.
2009. Хто народився в 2009-му? Ну, перевірка. <laughs>
2009, а цей, як його, Андрій.
Андрійко народився в 2000. А тепер наступне. Dos mil doce.
Dos.
Dos.
2000, 2000, щось, як сказала?
Dos, dos mil doce.
Dos.
Doce 12.
Це хто?
2012. Олександра.
Алехандра.
Сандра народилась. А тепер mil novecientos setenta y ocho. Mil novecientos setenta y ocho.
Novecientos,
Ну, 1948.
Setenta y ocho.
ні, Setenta,
Setenta y ocho. Setenta y ocho.
А, setenta, 78.
setenta, 78.
Хто це таки народився?
Ти народилася.
<laughs> Так. Потрошку, потрошку розшифруєте. Зараз ми попрактикуємо всі ці числівники вибірковим способом.
Ну,
Тобто я не буду просити вас, щоб ви розказали 200, 300, 400, 500, там, 125, 126, 27. Ні, от таке питання.
Cuántos dedos tienes en una mano?
ось.
Ага. Un, en, dos.
Одна.
Ні, mano, ладонь, una.
Угу. Mano, una mano.
Una одна.
Одна.
¿Cuántos dedos? Estos son los dedos.
Скільки dedos? Пальців? Чи що?
Угу. Так, скільки пальців?
Має на одній ладоні.
На одній руці чи ладоні.
Скільки хто тут? Оце закінчення S. Мені хто? Yo tengo, tengo, tienes, tiene, tenemos, tenéis, tienen. Кому відповідає це дієслово? Tienes.
Оце ж tienes.
А ну пошукай, хто це? Я, ти, він, вона, хто це?
А,
Маєш чи що?
Ти маєш. Так, скільки пальців ти маєш на одній руці?
Мгм.
Ну, відповідайте. Скажіть мені, я маю так, стільки-то dedos.
А, я.
Я маю
Yo, yo, en,
Маю.
yo, en 5.
Треба сказати ще слово. Ну, треба.
Cinco.
cinco
Так, а сказати слово маю. Як скажемо слово маю?
Tiene, tiene,
Yo, коли я про себе говорю.
ну, tiene, no.
Згадай, як так? Tengo, tengo.
А, tengo у мене.
Ага.
Tengo.
Yo tengo dedos.
Ай, tengo, en, 5, cinco.
Tengo cinco dedos. Скажи. Tengo пальці.
А dedos що це? А, пальців.
пальці.
Ага.
Tengo cinco dedos.
Tengo. А треба hay казати? Не надо?
Ні, тут у нас слово tengo, я маю.
Tengo просто.
Hay це є, так?
Ага.
Коли про...
Tengo, cinco, dedos, 5. А, cinco.
<laughs>
Tengo cinco dedos, tengo cinco dedos. Y en dos. ¿Cuántos dedos tenemos en dos manos? Dos.
На двох руках.
Ага, ¿cuántos?
Diez.
10 dedos, 10 dedos.
Diez dedos.
¿Y cuántos dedos tenemos en las manos y en los pies? ¿Cuántos dedos tenemos en total?
І на 20.
Ага, ¿cuántos?
Значить, этот, bien, ой, не, veinte,
20.
bien,
B, B.
veinte.
Так, 20. 20 dedos. 20 пальців.
Veinte dedos, 20 dedos.
Угу, muy bien, 20 dedos. Наступне питання.
Cuántos meses tiene un año? А, скільки año років meses? Скільки місяців має рік, чи що?
Correcto, sí.
12, значить, А, once, doce.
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 12 meses. Окей. Un año tiene 12 meses. Ми можемо просто сказати doce, і цього достатньо, так? Ми можемо сказати 12 meses, 12 місяців.
Ага.
І ми можемо сказати un año tiene 12 meses. Повну відповідь дати. Рік має
Un año 12 meses.
Tiene пропустила, має.
А, un
Año tiene 12 meses.
Un año doce.
tiene 12 meses.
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 Un año tiene 12 meses. А ну скажіть.
Un año,
Un año. <laughs> Я завжди запитаюся.
Un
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 año.
año.
año tiene 12 meses.
12 meses. Окей.
12 meses.
Тому що коли ми кажемо 12, ми просто кажемо doce. Тут нічого.
Doce, да, 12 meses.
Un año tiene 12 meses. Наступне питання.
¿Cuántas fotos tienes en tu teléfono?
En tu teléfono. ¿Cuántas fotos tienes en tu teléfono? Ну, в моєму телефоні 70 тисяч 152 фотографії.
А, у нас теж багато.
Ну, давайте придумаємо 10 тисяч.
О, diez, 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 diez тисяч. Diez тисяч. А, diez ciento.
Чого?
Чи ні?
Тисяча, як він буде?
А, так 10 тисяч.
Mil.
А, diez mil,
Так.
Diez mil, і все. Diez mil.
diez mil.
10 тисяч.
А тепер скажіть 20 тисяч 500.
А, 20 тє, бей,
Veinte, так.
20 mil 500 quinientos.
20.500. Perfecto, 20.500. Тепер я скажу, скільки в мене, а ви слухайте уважно. Я вам вже називала цю цифру. Ну, може, ви її забули, і зараз доведеться перекладати. Setenta mil, я прийду сюди. Setenta mil ciento cincuenta y dos. Setenta mil ciento cincuenta y dos. Setenta mil.
Setenta сім,
70 тисяч.
Угу. Ciento, ciento, ciento.
500,
Ось тут я ще раз покажу.
ciento 50.
Ciento es сотня. Ciento означає сотня. Якщо cien означає 100, то ciento означає сотня. Setenta mil – 70 тисяч, ви правильно переклали. А тепер ciento cincuenta y dos.
Ciento cincuenta y dos.
Ну, 70 тисяч 552.
52.
152. Ciento cincuenta y dos. Я не кажу quinientos. Я кажу ciento. Ciento cincuenta y dos.
А, 100. 100.
Так. О.
152.
Да.
70 тисяч 152 фотографії у мене в телефоні.
Ого, с ума сойти.
О, так, трошки є. Наступне питання.
Qué distancia hay entre Короп і як оце? Чернігів.
Угу, Чернігів.
Яка дистанція між Коропом і Черніговом?
Ага, скільки кілометрів?
Яка відстань, да?
Так.
А скільки? 125 кілометрів, да?
Да, 150, если из этими до конечных пунктов.
Так, 100. 100 ciento,
Угу.
100 ciento, cincuenta,
Cincuenta.
cincuenta.
150. І все. 150. Окей.
Ciento cincuenta.
А ти спочатку сказала 125. Скажи ще раз тепер 100, 125.
А, значить, cien, як воно там 100?
Ciento, так, ciento.
Ciento 25, саме хуже слово.
Ага.
Veinte і 5 cinco.
І
25. 125.
Veinte,
20.
120.
veinte, veinte, 25.
27. Ой, ніяк воно.
О, як важко, як важко.
Чого?
Произношення не твоє.
Та воно так, о, qué talla de zapatos eres.
Ю.
Eres, так. Eres – це у нас дієслово бути, ти є. Бачиш, вони, щоб спитати, який в тебе розмір, ну, zapatos – це взуття, вони питають, який розмір взуття ти є? Eres. Qué talla de zapatos eres. Або можна спитати просто qué talla eres і забрати слово zapatos. І це взагалі буде, який ти розмір. Вони не питають, який
Так розмір усього можна, всього ж.
так. Ну, от ти в магазин, коли приходиш, де взуття, в тебе, якщо спитають qué talla eres, спитають про взуття.
А,
Якщо одягу, то одягу. От zapatos. Давайте потренуємось. Які в тебе мама?
zapatos. 37.
Скажи це.
А, значить, 30, 30 це буде у нас 3, 30.
Treinta, так, treinta.
Treinta і 7,
30.
Siete.
Siete. 37. Коли 7, то е в кінці. Siete, nueve.
Siete. Siete.
Siete і nueve.
Ага.
37. Так, і, па, а в тебе який? ¿Qué talla de zapatos eres?
40. Ой, як воно?
Cuatros, да.
Ні, ні.
Cuatros,
Куа, cuarenta.
дрос, і
Cuarenta.
Так, 40. 40,
Cuarenta.
а, cuarenta y uno.
40. 41. Perfecto. 41. Yo 35. Скільки це? 35.
35.
Correcto. Siguiente pregunta. Діти сказали, що це дуже хороше питання, їм дуже цікаво.
Оце?
Угу.
Cuántos litros de leche compras en una semana? Semana — тиждень.
Тиждень, так.
Скільки літрів, а?
Ну, так, давай, скільки літрів?
Скільки літрів молока купуєте ви на en? Купуємо
На тиждень.
На тиждень, так.
на тиждень.
Скільки літрів молока на тиждень купуєте? <laughs>
Ну, перекладати і читати якось легше, чим відповідати взагалі. 3 літри.
Я согласна.
Tres, значить, що?
Да, на бумагі легше, ніж усно.
Завжди так.
<laughs>
Це найвищий ступінь володіння, коли ти вже можеш без бумажки що хочеш сказати, так?
Ага, лише.
Спочатку ми вчимося читати, потім ми вчимося щось писати, потім ми вчимося говорити і вже потім на слух сприймати.
А,
Ну, і воно то все йде паралельно, але ось такий порядок. Читати — це найпростіше взагалі завжди. Отже, скажи мені, 3 літри
Ну да.
ну я скажу, tres litros leche. Un leche.
de leche. Tres litros de leche. Оце de мені підказує кого чого.
De leche.
3 літри чого?
А,
Молока. Tres litros de leche.
ага.
Якщо б я хотіла сказати повністю, я б сказала en una semana на тиждень compro, поставила б о в кінці, я купую. Compro tres litros de leche. En una semana compro tres litros de leche.
Ага, велике якесь. En semana compro tres litros de leche.
Litros, так, тому що 3 ж літра. Якби був один, то було б un litro, а так tres litros de leche.
Ага. De leche. Бачиш, дочинила.
Muy bien. Оцінила, молодець.
Два, три питання ще.
Cuántos años tienes?
Угу.
Cuántos
Cuántos, не cuatro. Cuántos.
А, скільки років маєш?
Так, як ми відповідаємо на це питання?
Скільки?
Скільки років маєш? Tiene,
Tengo, коли я про себе кажу, tengo,
Tengo años 70. Як це у нас 70? Скажи. А, diez?
No, no, не 17, не 17.
Ні, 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 ні. Ні, не 70, setenta
Tengo 70 años.
años. Tengo 70 años.
А ти, па?
Tengo. Tengo. Значить,
Tengo setenta
6.
інда.
Ні.
І,
А. І.
70 і,
І seis.
Tengo 76, браво.
Правильно.
<laughs> Tengo 76. Yo tengo 46. Yo tengo 46, ¿sí? Так, і два. Куди це ти втекла? Дивись, для того, щоб спитати, якого хтось зросту, вони використовують дієслово.
Зараз.
Вони кажуть, як скільки ти
Росту.
міряєш, так? Mides – це міряти, medir – це міряти. От, щоб спитати про зріст, вони кажуть, скільки ти вимірюєшся, так?
Cuánto mides?
І щоб відповісти на таке питання, ми кажемо mido, міняємо закінчення S на ти.
Яка твоя міра, да?
Яка твоя міра, да? Як ти вимірюєшся? Скільки ти вимірюєшся? І я кажу mido 160 centímetros. От ви мені тепер скажіть, який у вас зріст? Мамі.
А, значить,
Mido?
є mido cien, а,
Сє, як midos? А,
Mido, mido.
Mido
да.
Mido – це я маю, так?
cien, 100, 100, 160, 100, sesenta.
Є. Mido 160, mido 160 centímetros. А ти, па, скільки?
Сантиметрів.
Який у тебе зріст?
Ну скільки?
74.
Ні, 1000.
Ні, 100,
100.
О, ciento
cien,
Ciento, ciento, sesenta, cien.
sesenta
Ой, siete.
y siete
y siete
І siete.
centímetros. Я це зараз, хай так буде, вам видно, так?
сантиметрів.
Mido 167 centímetros, 167, правильно?
Угу.
Да.
Окей. Yo mido 160. Просто 160, 160 centímetros. І останнє, <laughs> це Олександра підібрала картинку. Коли вони питають про вагу, скільки ти важиш, cuánto pesas. От ви знаєте, скільки ви важите?
Да, важилися.
Кажеш peso, і далі кажеш, от peso – це я важу.
Значить,
Peso означає я.
peso, peso, sesenta dos.
Угу. Sesenta y dos kilos.
У y dos
Окей.
kilos.
І типа
Sesenta. А, подожди.
Правильно.
Sesenta, да?
Нет, ти не sesenta.
Я 70.
Ти setenta.
setenta
Setenta, ну, uno
y
І
і uno.
un kilos. Дивися, коли в нас слово один, uno, стоїть саме по собі, воно звучить повністю. Ми кажемо uno. Коли після uno з'являється якась річ, яку ми вимірюємо, тобто кілограм, о відпадає, тому sesenta y un kilos. І зверніть теж увагу, в іспанській мові ми то українською кажемо 71 кілограм в однині. А в них вони сприймають не все, що 1 кілограм, а вони сприймають це як 71, як велику кількість, більше, ніж одиницю. Тому кажуть kilos у множині.
Kilos.
Setenta y un kilos. Ось така в нас історія з числівниками. Я не знаю, чи ви помітили, чи не помітили, але ось тут у всіх оцих питаннях були всі ті слова, якими ви раніше користувалися. І дієслово tener – мати, і дієслово ser – бути, так, якого ти розміру є, і дієслово comprar. Тобто ви, навіть не усвідомлюючи, взяли і переклали питання, які стосуються числівників. Ми то вивчали числівники, але заодно повторили трохи інші слова. І так буде кожного разу, кожного разу буде вже, як ти сама сказала, о, я собі я склала. І з такої кількості слів, які вже є, вже живуть в голові, вже можна буде.
Та його можна трошки і складати, тільки оці всі приставки. Коли ен, коли де, коли у, коли,
Да, так. Ну нічого, потрошку.
коли казати.
Перший крок завжди спочатку зрозуміти, що від тебе хочуть. Другий крок – зрозуміти конкретно, от, наприклад, en на тиждень, в тиждень. En – це і в, і на. Далі, de в українській мові тут ми нічого не ставимо, просто кажемо 3 літри кого чого, молока. От de у нас буде означати серед інших значень кого чого. І це от, тема цих міні-слів, вона не така проста, як нам здається, тому що, дивіться, зараз вам покажу. В словнику іспанської мови поставлю прийменник de.
І у цього прийменника de, який може означати з, від, там я з України, soy de Ucrania, так, de Чернігів, a Чернігів, a Короп, з, від Чернігова до Коропа і так далі. Дивіться, скільки в нього значень. Ви бачите?
Ну так от.
Того 27 значень у de. А давайте en.
Ну, то значить, це є. І Н теж.
En тільки 8, на щастя.
Три.
Тепер подивимося A.
Да,
В A, ні, то в A 22 значення.
теж три. О, 22.
І ось так от воно, ну, ми не можемо зразу все запам'ятати. Нам головне запам'ятати, що вони існують і вони для чогось там ставляться. І коли я бачу compras en una semana, швидше за все, Надя не придумала якесь таке речення, яке ви не зрозумієте. Ну і ви його і зрозуміли. Потрошку додаємо, ага, en una semana за тиждень, на тиждень, en una semana, забрала собі.
Угу.
Ну, ви молодці. Це все. Я зараз вам позвоню по WhatsApp, бо діти сьогодні в школу не пішли, і ви з ними зможете поговорити. <laughs> Добре, давайте.
Мгм.
До середи тоді. Чао-чао.
До середи.
Добре, чао, чао.